Вітаю вас, любі малята! Осінь – чудова пора року. Вона дарує нам багато краси. Але вона вже тихенько підходить до кінця. Настала пізня осінь. Дні стали коротшими, а ночі довшими та холоднішими. На деревах майже не лишилося листочків. Вітер їх давно обтрусив і розніс по землі. Трава пожовкла, а на грядках уже не видно квіточок. На вулиці часто йде холодний дощ, інколи може з'являтися перший лід на калюжах. Дмухає сильний вітер, який нагадує, зовсім скоро прийде зима. А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Пісня осінь». Написала його Надія Красоткіна. Зірвався вітер, листя розкидає і по землі розмашисто жене. На небо чорна хмара насуває, ось дощ осінній затяжний сипне. Все буде мокнути і мерзнути довкола, і золото осіннє пропаде. Та й так земля вже зовсім-зовсім гола, ні квіточки ніякої ніде. І будуть сірі фарби переважно, одного кольору земля і небеса, і вітер завиватиме протяжно. Відійде в спогад осені краса. Так, малята, осінь буває похмура та сумна, але вона ніби каже нам: не сумуйте, після мене прийде веселий сніг, а потім тепла весна.